За парканом знищена російською ракетою котельня, будівлі зі слідами руйнувань від обстрілів. Це пожежно-рятувальна частина у Костянтинівці.
На теперішній час лівобережна частина міста забезпечується водопостачанням, однак все ж таки є райони, в яких на теперішній час ще води немає.
Костянтинівка чи не щодня під ворожими обстрілами. Та це не змінює одне із завдань рятувальників – розвести містянам воду.
Зараз ми їдемо на Червоний Октябрь, веземо питну воду. Найперше наше, де ми будемо зупинятися, це багатоповерхівки, так як там найбільш люди потребують води.
Про свій приїзд сповіщають, аби воду ніхто не прогавив.
Доброе утро, золотые наши спасатели!
З порожніми відрами поспішає пенсіонерка Людмила Сергіївна.
У нас води взагалі немає, а хлопчики нам привозять, ну, через день, через два. Нас забезпечують.
У цьому будинку залишились здебільшого пенсіонери. Рятувальники допомагають донести повні відра до квартири. Старенькими сусідами опікується і пані Алла.
Николай, давай хоть два ведра. Воду, воду давай. Вода приехала. Где-то вот рядом вода еще бывает, а у нас ее просто практически нет. То там дадут, там дадут, там дадут, а у нас вообще не летом, зимой еще.
Плохо с водой. Вот двумя палками сама не могу носить.
У будинку неподалік жителі обладнали у підвалі сховище та встановили там резервуар для води на п'ятсот літрів.
І відра, і всі бачки, все залито куди тільки можна.
Щодня рятувальники розвозять п'ятнадцять-двадцять п'ять тонн питної води.
Внаслідок вторгнення Російської Федерації на територію України майже з травня місяця на теперішній час в місті Костянтинівки відсутнє водопостачання. В деяких районах здійснюється підвоз води щоденно особовим складом з восьмої тридцять до орієнтовно до дев'ятнадцятої нуль нуль. Не нехтуємо правилами безпеки, тому всі забезпечені засобами бронезахисту.
Наразі, кажуть у Де Ес Ен Ес, у Костянтинівці лишаються близько сорока семи тисяч жителів. До двадцять четвертого лютого було сімдесят. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.